Добрий день, шановні друзі голубоводи України. Вітаємо вас і хочемо познайомити далі в третьому відео з українськими ігровими високольотними голубами жовтого окрасу. В процесі довгострокової селекції із жовтоголових було без добавляння будь-чого було виведено чисто жовтих сплошних голубів такого ж екстер'єру, польоту, з чубами і з лохмочками, шістнадцять, шістнадцять пір'їн у хвості, жовтих голубів. Сині, чорні, жовті. Все це селекція. Дуже довгострокова селекція. На цю селекцію пішло, ну, мабуть, більше двох десятків років, але іще працювати і працювати. Прекрасному, як кажуть, нема кінця. Тому голубоводи клубу Українського національного клубу українських ігрових високольотних продовжують вдосконалювати свою саму літучу, я би сказав, породу ігрових високольотних голубів. Оце такі вам жовті голуби. Масть, над мастю більш насиченішою треба ще працювати, але, але вже багато зроблено. Жовті дають жовтих, це вже якби є результат. Отакі красавці. Українські ігрові високольотні. Е, ці голуби дійсно можуть літати більше двадцяти годин, знаходитись в небі. І це не сказки, а це правда. Перевірено і неодноразово.